Доброго вечора всім причетним. 20 серпня. Хочу показати, в якому стані в мене знаходиться гібридна форма Калугіна під назвою Сьомушка. Ось такий Сьомушка. Такі хвостики на ньому. Кущик молоденький, йому тільки третій рік, це вперше він показав сигналку. Сьомушка. Ось. Ось така гронка маленька, хвостичок. Бачите, мішечку. Ось гронка. Ну як гронка? Ось до гронки. Ось <laughs> це гронки. А це хвостики. Так. Ось вверху трохи є. І ще таких хвостиків штук 5 заїли діти з дружиною. На смак він, ну як <laughs> зазвичай, смачний виноград, дуже солодкий. Я тільки що розрізав ягоду, щоб вам показати, то ну, пальці злипаються, ліва рука правою тримаю телефон, а ліва просто злипається, <laughs> треба помити. Ось покажу ягідку. <clears throat> Ось вона розрізана. Ось такої консистенції. Ну, вона соковита. Вона не хрустка. Хрустка в неї шкірка. Саме хрустить саме шкірка, а сама м'якіть от такої консистенції. Він майже вже спілий, кісточка вже потемнівша. На смак дружина каже, що дуже крепко відчуває смак троянди чайної. Я чую присмак якийсь, ну, якийсь власний сортовий, але я не сильно розбираюсь в трояндах, тому не можу ідентифікувати. Але дружина каже, що троянда дуже їй смакує. Мені просто він смачний і солодкий, а їй дуже смакує. Бо я, коли садю якісь нові кущі, то я заздалегідь думаю, якщо не вийде, то на що буду перепривати, а що буду садити на його місце. То дружина сказала, що будеш мені рухати сьомушку, я тебе <clears throat> ображуся, <laughs> скажімо так. Ось такий кущик ось до. Ось його лоза. Ось дивіться. Це йому третій рік, корневласний. Вон його ямка з того боку. Так, це я його виводив наверх. Уже цієї зими вже не буду його вкривати. Перевіримо його на морозостійкість, що він нам скаже. А так, смачний, солодкий, морозостійкий виноград. Опилення таке собі. Ну, всі знають, що в цьому году цей год такий рік аномальний. Мало хто може похизуватися гарним опиленням. Ну, якщо один сорт опилився нормально, чи гібридна форма, другий по-любому ні. Це таке. Сьогодні так, завтра так. Отже, сьомушка. Дякую.